Друзі, доброго дня! Почала нарізати знову гарбуз на цукати і хочу вам дещо показати. Ось це я вже приготувала кастрюльку. Я вже зараз роблю на око. Плюс в мене залишається сироп з минулого разу. Тому тут приблизно більше кілограма гарбуза, там десь півтора, отако на око я дивлюся. Цукру десь стакан кидаю, не більше. І сік одного лимона, якщо великий лимон, або столова ложка лимонної кислоти. Засипали цукром, додали лимонну кислоту, перетрусили, дали, щоб пустило сік. Потім закип'ятили, прокипіло хвилинку-дві, виключили, остигає без кришки. Все без кришку не накриваєте ніякого разу. Ні першого, ні другого, ні третього. Потім відстоялось до холодного. Знову можете закип'ятити, злити юшку, цей сік і злити в іншу кастрюльку, закип'ятили, знову заливаєте. І так третій раз, а потім на сито відсідили. І вже кусочки ці, сік цей весь вийшов, кусочки розкладаєте на пергаменті, на противні в духовку або в сушарку, де ви будете сушити. Або хто в селі десь на грубку там розкладає. Ну, не на газету, тому що може прилипнути щось таке, або просиліконована ця бумага пекарська, там гарно відстає. Ну, або в сушарці воно гарно з цих кругленьких цих дечечок воно відстає хорошо. Так, це я вже нарізала, зараз ось теж нарізаю. Ось бачите, це в мене ще не засипаний цукор, ось такі кусочки. Вони трішки зменшаться, от, і будуть гарні кусочки. З приводу гарбуза, що хотіла сказати. Буває гарбузи дуже плотні, а буває гарбузи, ось, наприклад, він солодкий, він дуже ароматний, от, класний, він сам по собі солодкий, багато цукру не треба. Але ось в нього я вибрала насіння, ось в нього є такі оці прожилочки. Для цукатів вони не підходять, тому що коли ви будете перетрушувати, воно буде відходити. Ці ворсиночки, ось я стараюсь їх вирізати. А от, ну, все одно ж ми для себе, в основному ті, що у мене на замовлення, то я виберу, де зовсім такі без ворсиночок кусочечки, а то ж діти все одно потягають. Тому я вирізаю, ось бачите, це я хочу кекси спекти, тому я це переблендерю і піде в мене на кекси. Я беру, ось вирізаю, ось така частинка. Є гарбуз, ось до цього я різала гарбузи, в мене основна маса гарбузів, нема ось цього біля насіння. Ось ця частиночка м'ягенька, зріжте її ножиком, пустіть на кашу, на сік, пюрешки, все, що завгодно. Не давайте це в цукати. Тому що воно получиться, але все-таки може відслоїтися, потім у вас ця юшка буде з цими кусочками, а на цих кусочках, які у вас мають бути ідеальними, воно буде прилипати, його треба знімати, тобто, ну, воно не підходить на цукати. Це те, що я зробила для себе висновок. Ось, дивіться, бачите, ось таке. Я наче його знімала, але воно не підходить на цукати. От. А так нарізаєте дуже просто, дуже швидко і дуже смачно. Так що всім смачного, готуйте 3-4 рази. Якщо ви бачите, що у вас гарбуз ще вроді би як сиропом не пропітався, вам хочеться, можна і четвертий раз. Закип'ятили, виключило, охололо, все. Можна закип'ятити прямо з сиропом, можна сироп окремо перекип'ятити, залити, дати постояти до холодного, а потім в холодним на сито, стекло розклали, сушимо. Потім, як гарно просохло, обвалюємо цукрова пудра і трошечки крохмалу, щоб гарно воно взялося. Ось так я роблю. Так що всім смачного, буду далі різати гарбуз. У нас сьогодні 4, чи це вже п'ята тривога. От, поки буде працювати наші воїни, наше ППО, ріжу гарбуз і доварюю овочі на вінігрет. Всім гарного, спокійного вечора.